Ми, якби на форпост, ми стоїмо на передовій, ми захищаємо всю Європу.
Я надію, що рано чи пізно, ну, Трамп і його, найбільше надіюсь на його команду республіканську, що вони все-таки, ну, дойдуть здорового розсудку і буде якісь зроблять правильні висновки.
Ну, зараз йде війна, які перевибори.
Щодо політики американського уряду, спочатку було образливо, а потім все ж таки подивилися, що наскільки пробудилася вся Європа, нарешті не стала просто стурбованою бути якійсь там, напевно, на 12-му році війни. Вона просто пробудилася і вирішила, що все ж таки, якщо не Україна, то може ця вся хвиля накрити окупації і всю Європу. Тобто не поздоровиться їй. І зараз саме кращий якби варіант їм просто об'єднатися. Ми стоїмо на передовій, ми захищаємо всю Європу, і не треба зважати на когось за океану, треба мати ну, а для українців в своїй хаті своя сила, своя правда. Ну, а потім, можливо, і американці десь одумаються, певні державотворці там в американському уряді, можливо, звернуть увагу на сильну Україну. Бо все ж таки ми горда, гідна нація, і перемога дійсно буде за нами.
Ну, знаєте, я іншого не очікував взагалі-то. Те, що з приходом до влади Трампа буде от така от ситуація, ну, непередбачувана, скажімо так. Я надію, що рано чи пізно, ну, Трамп і його, найбільше надіюсь на його команду республіканську, що вони все-таки, ну, дойдуть здорового розсудку і буде якісь зроблять правильні висновки, і їх політика відносно України, ну, стане більш, скажімо так, ну, лояльною. Його, ну, дуже занесло кудись зовсім не туди, і його відношення до політики, він навіть ну, вони навіть не вважають, що ну, той же Трамп, він же вважає, що Україна агресор, а не Росія. Ну, це вже взагалі ні в які ворота не лізе, як кажуть.
Я дуже вражена новою політикою Трампа. Те, що ми очікували, зовсім не те, що ми хотіли бачити від нього. Тому я просто возмущена його політикою. Ну, по-перше, вимоги, те, що він сів за стіл переговорів з Путіним, знаєте, як без мене мене оженили, як то кажуть. По-моєму, Зеленський там був повинен бути в першу чергу. Це стосується України, Росії. А Трамп це як ну, сторонній представник.
Я йому до цього не довіряла і зараз не довіряю. І тим паче не буду довіряти. Ну це така, ну це, як правду кажуть, з ног на голову. Ну це ну просто гром якийсь. Це, ну, я не знаю, як ми переживемо це все. Я не знаю.
Треба працювати на перемогу. Ну, знаходити різним політичним силам точки дотику. Я не говорю про паскуд, які ще є в ОПЗЖ. Але, ну, ви знаєте, потрошки-потрошки молоде покоління виростає, діти підростають. І знову ж таки, задача дорослих, батьків, взагалі ціло свідомих людей впроваджувати наше українське, закохувати в українське, відроджувати наше українське.
Вважаю, що під час війни це нереально взагалі. Це будуть не вибори, ну, це буде якась пародія на вибори. Багато українських громадян за кордоном, багато хлопців в окопах, вони не зможуть приймати участь у війні. Ну і люди-переселенці теж.
Я вважаю, в цей час вони зовсім неможливо їх провести, коли півкраїни за кордоном, півкраїни воює, півкраїни вже загинули. І хто залишився тільки тут? Пенсіонери і діти. Тому вибори зараз ну ніяк не можуть бути. А якщо їх допустити в режимі онлайн, то це фальсифікація стопроцентна буде.
Ну, сейчас идет война, які перевибори? Я не знаю юридических вопросов, ну, просто идет война, не знаю.
Кому ж нам вибирати? Ну кому? Люди, де всі, де наші люди? І кого вибирати зараз? Як то, знаєте, кажуть, коней на переправі не міняють. Треба добитися перемоги і тоді вже думати за майбутнє наше перевибори.
З балтійських країн. Балтійці вони добре засвоїли уроки історії, і вони категорично відразу знаєш мову, приймаєш громадянство. Хочеш жити в певних якихось балтійських країнах, ти маєш вивчити історію, маєш знати культуру, і буде всім щастя.
Надію, що Херсонщина все-таки, я хочу залишитись тут, в окупації, не хочу більше. От, так що надію, що все буде добре.
Мы надеемся, что Херсонщина будет вільна.